Обслуговування сонячної станції. Тобто, якщо ви думаєте, купили, встановили і забули, то ні, нам потрібно ще його буде трошечки обслуговувати. Я думаю, доцільно буде сходити і глянути на інвертор, що ж у нас там. Якщо глянути на наш інвертор, наш інвертор є PowMr, і в нього тут по обслуговуванню тільки пилові фільтри. Тобто у нас є збоку такі от пилові фільтри, коли вони затягують повітря, і знизу у нас тут видуває. Тобто нам потрібно хоч колись їх чистити. Зараз ми відкрутимо, подивимося, що там. Я його поставив в вересні 24-го року. Зараз уже у нас квітень 25-го. Зараз глянемо. Трішки нахватало, але не так критично, але ж є. Тобто відносно щищаємо, можна його, я вважаю, навіть промить, і буде як новеньке. Думаю, десь через рік потім полізти в сам інвертор і пропилососити і там. Можливо. Також до цього всього я б ще відніс би обслуговування сонячних панелей, тобто влітку, коли бувають пилові бурі, то я б їх мив, тому що буває там багато збирається пилу і бруду. Відносно виробіток у нас менший. А взимку, самі розумієте, сніг, лід, якщо не ліньки чистите, воно вам щось генерує. Якщо ліньки не чиститься, не чистите, вийде сонечко, воно зійде, або не вийде, то так і буде лежати. Так що все в ваших руках. Ну, в основному із чистки це пилові фільтри в самому інверторі і чистка самих панелей. Але також можна було б проглянути все-таки контакти, можливо, десь щось уже там підгоряє, і ви цього не бачили, можна їх проглянути, і все у вас буде працювати чудово. Якось так.